У День української писемності та мови згадаймо історичну будівлю і установу у Дніпрі, яка зіграла важливу роль у популяризації українського слова в нашому місті на початку ХХ століття. Це аудиторія комісії народних читань на Половицькій вулиці 5. Цікавий збіг. Відкрили урочисто аудиторію саме 27 жовтня, правда, за старим стилем 1896 року. У березні 1902 року у залі аудиторії відбувся вечір пам'яті Тараса Шевченка. Захід був такий успішний, що довелося влаштувати його ще раз. 1906 року Катеринославське товариство «Просвіта» провело в аудиторії літературно-музичні вечори і поставило вистави за п'єсами Карпенка Карого, Старицького, Грінченка та інших. А 30 січня 1914 року в аудиторії відбулася прем'єра ігрових фільмів на запорізьку тематику, які відзняв місцевий оператор і режисер Данило Сахненко на Катеринославській кіностудії «Україна», співзасновником якої він був.